У найтемніші часи Третього рейху найстрашніший звук лунав після заходу сонця – таємничий стук у двері. Ті, хто його чув, знали – назад дороги може й не бути. За цими нічними візитами стояла організація, якою Гітлер найбільше пишався – його невидима зброя, що діяла швидко, безжально і безкарно. Її боялися, але майже не розуміли, адже її справжня історія ретельно приховувалася. Це було гестапо. Всевидюче, але не всесильне, всевидисуще, але вразливе зсередини. Воно не лише переслідувало ворогів режиму, а й знищувало своїх же, аби зберегти ілюзію всемогутності. За блискуче відлагодженим механізмом терору стояли конкретні люди, ті, чиї імена стерли з історії, але чий страхітливий спадок досі змушує здригатися. На цьому каналі ми розкриваємо приховані історії, розбираємо змови, таємні товариства та міфи, що переслідують людство. Тож підтримайте канал вподобайками, коментарями та підпискою. А ми розповімо вам те, що не прийнято згадувати в підручниках. Тож почнемо. Що ж було насправді? Саме слово «гестапо» і досі навіює страх. Це не просто назва організації, це символ жаху, абсолютного контролю та безжальної ефективності. Машина терору, яка проникала у кожен куточок окупованої Європи, здавалася всевидючою та всевидосущою. Здавалося, що її агенти стежать за кожним кроком, що втечі немає. Але чи так було насправді? У 1941 році гестапо мало всього 8 тисяч співробітників. Вони контролювали понад 70 мільйонів людей, породжуючи страх, що паралізував цілу країну. Як таке могло статися? Легенда про всесильне гестапо була створена майстерно. В уяві людей його офіцери поставали моторошними постатями у чорних шкіряних плащах, що без попередження з'являлися серед ночі. Але за цими страшними образами стояли звичайні бюрократи, безликі службовці, що просто виконували накази. Не всі були садистами, не всі фанатиками, та саме це й робило їхню роботу ще жахливішою. Як же ця відносно невелика організація змогла встановити тотальний контроль не лише над діями, а й над думками, страхами та уявою мільйонів? Відповідь ховається в історії становлення влади Гітлера. Гестапо не виникло миттєво, воно зростало разом із Рейхом. Його методи ставали дедалі витонченішими, а головна мета залишалася незмінною. Не просто придушити опір, а знищити саму ідею непокори.
Що ж насправді стояло за створенням і могутністю гестапо? Відповідь шокує. Витоки гестапо лежать у темряві хаосу, що охопив Німеччину після Першої світової війни. Принижена, розорена, охоплена вуличним насильством і страхом перед революцією, вона нагадувала звіра, загнаного у кут. Вулиці великих міст стали ареною битви між комуністами, фашистами та відчайдушними групами, які просто намагалися вижити. Влада була слабкою, а люди відчували, що майбутнього більше не існує. І тоді, немов з тіні, з'явився він – Адольф Гітлер. Він пообіцяв порядок, відродження Німеччини, велич, якої у неї нібито позбавили. Але разом із цим він приніс інше – систему, що пожирала власний народ. У січні 1933 року нацисти здобули перемогу на виборах, і Гітлер став канцлером. Втомлені від нестабільності, люди сприйняли це як надію, але вони навіть не здогадувалися, що підписують собі смертний вирок. Гітлер не збирався просто керувати країною, він хотів повного контролю, і щоб його досягти, йому був потрібен інструмент терору. Першою зброєю диктатури стали штурмові загони СА. Коричневі сорочки, фанатики, що беззаперечно виконували накази. Вони не просто розганяли демонстрації та громили ворогів народу. Вони встановили новий порядок, у якому страх став законом. Будь-яке неправильне слово, погляд, навіть невчасне вітання могло стати смертним вироком. Ночі перетворилися на полювання, люди зникали без сліду, страх проникав у кожен будинок, у кожне серце. І ось настала ніч, яка змінила все. 27 лютого 1933 року заграва пожежі розірвала нічний морок над Берліном. Горів Рейхстаг, серце німецької демократії. Полум'я освітлювало перелякані обличчя, а тіні, що коливалися на стінах, здавалися привидами майбутніх жертв. Гітлер негайно звинуватив комуністів. Він говорив про чуму, яку Бог наказав знищити. Але історики сумніваються, чи не була ця пожежа спланованою провокацією, чи не були справжніми паліями самі нацисти. Як би там не було, подія стала ідеальним виправданням для диктатури. Наступного ж дня старий і слабкий президент фон Гінденбург підписав указ про надзвичайний стан. Конституція була на паузі. Німці втратили свої права, але цього Гітлеру було замало.
Під приводом надзвичайного стану будь-кого можна було заарештувати в будь-який момент. І ось тоді почали з'являтися перші дикі табори. Приватні в'язниці СА, де безслідно зникали невинні люди. Оранієнбург – колишній пивоварний завод, перетворений на імпровізований концтабір. Його стіни поглинули крики сотень, катування, страти, зникнення. Людей кидали туди без суду і слідства, без жодного шансу на повернення. Пропаганда запевняла, що це центри перевиховання. Реальність була зовсім іншою. Гітлер бачив, що хаос, створений СА, виходить з-під контролю. Вони були надто неорганізованими, надто гучними. Йому потрібен був інструмент не просто страху, а абсолютної дисципліни. І тоді народилося гестапо. Нова поліція мала діяти інакше. Ніяких бунтівних коричневих сорочок. Тільки безлика холоднокровна машина репресій, що проникає у кожен будинок, у кожен розум. Тиранія вийшла на новий рівень. На перших порах гестапо діяло лише у Пруссії. Його штаб-квартира знаходилася в Берліні, а штат складався всього з 200 офіцерів, високоосвічених, амбітних і безжальних кар'єристів. Очолив нову структуру один із найвпливовіших людей у близькому колі Гітлера – Герман Герінг. Для нього гестапо стало не просто інструментом терору, а й ключем до особистої влади. Гітлер особливо цінував його детальні, часто перебільшені секретні звіти. Завдання гестапо було простим і страшним – знищити будь-яку опозицію. Але в 1933 році головні вороги нацистів – комуністи, соціал-демократи, профспілки, церква – вже перейшли в підпілля. Їхнє виявлення вимагало навичок справжніх мисливців. Тому Герінг особливо підкреслював, що гестапо не має займатися звичайною кримінальною злочинністю. Та у Герінга з'явилися конкуренти. Впливовий Генріх Гіммлер і його права рука Рейнхард Гейдріх уважно стежили за становленням гестапо, виношуючи власні плани. Гіммлер вже контролював особисту охоронну службу Гітлера – СС, яка до того часу підпорядковувала собі поліцію Баварії. Разом із Гейдріхом він прагнув створити всеохоплюючу секретну поліцію, а для цього їм потрібен був ключовий кадровий ресурс. Таким ресурсом став Генріх Мюллер, хладнокровний та ефективний поліцейський, який швидко адаптувався до нацистської системи. Навіть серед своїх колег він вирізнявся безжальністю. Будь-яка розмова з ним нагадувала допит. Його слова стали зловісним відзеркаленням нацистської політики. Всіх інтелігентів потрібно загнати в шахту і підірвати її.
Поки гестапо набирало силу в Берліні, триумвірат Гіммлер, Гейдріх, Мюллер у Мюнхені задумав ще один проект – систему концтаборів. У Дахау, неподалік від Мюнхена, вони створили перший великий концентраційний табір. Спочатку він був призначений для утримання ворогів держави – комуністів, профспілкових активістів, інтелектуалів, митців, священиків. Але дуже скоро він став моделлю для всієї системи терору. До літа 1933 року концепція перевиховання перетворилася на безжальну машину репресій. По всій Німеччині з'явилися табори, де утримали 26 тисяч людей. Офіційно їх тримали під захисним арештом, але в реальності це означало арешти без суду, без доказів, без пояснень, без права на повернення. Гестапо в Берліні створило ефективну систему пошуку небажаних, а СС у таборах розробляли жорстокі методи їх знищення. Для Гіммлера та Гейдріха перспектива об'єднати обидві структури ставала дедалі привабливішою. Нацистська верхівка була ареною боротьби за владу. Гітлер використовував давню стратегію, заохочував суперництво між своїми підлеглими, підігріваючи їхню параною та змінюючи фаворитів. Це створювало вибухонебезпечну суміш змов, інтриг і підозр. Гіммлер почав боротьбу за контроль над гестапо. Він уже захопив політичну поліцію по всій країні, а також СД, розвідувальний підрозділ СС, очолюваний Гейдріхом. Гейдрих – справжній сірий кардинал, маніпулював оточенням, плануючи розширення влади. Його підозрілість і аналітичний розум робили його одним із найбезпечніших людей Третього рейху. На початку 1934 року Гіммлер вирушив до Берліна разом із Гейдрихом і Мюллером. Гітлер, вражений ефективністю концтаборів і політичними інтригами Гіммлера, остаточно відмовився від підтримки Герінга. Він ухвалив рішення: всі поліцейські служби Німеччини, включно з гестапо, повинні підпорядковуватися Гіммлеру. Герінг був усунений. Гейдріх став керівником гестапо, а його заступником Мюллер. Хоча Герінг залишився у нацистському керівництві, згодом, отримавши контроль над Люфтваффе, він втратив одну з найважливіших структур влади. Відтепер усі місцеві відділення політичної поліції підпорядковувалися безпосередньо Берліну. Формально гестапо залишилося регіональним органом, але фактично воно стало головним інструментом терору у нацистській Німеччині. Структура сил безпеки залишалася складною та нестабільною. СС під керівництвом Гіммлера контролювала фінанси, адміністрацію, розвідку та кримінальну поліцію. Гейдрих спостерігав за чистками і політичними інтригами, а Мюллер, фанатик ефективності, взяв на себе управління гестапо, перетворивши його на ідеальну машину терору.
З цього моменту їхній контроль став абсолютним. Гестапо більше не мало обмежень. Його агенти могли бути будь-де, слухати будь-кого, знищувати будь-кого. Страх став головною зброєю режиму. Гестапо отримало чітке і однозначне завдання – очищення Німеччини від усіх політичних, соціальних, расових і культурних забруднень. Якщо його методи суперечили чинному законодавству, рішення гестапо все одно визнавалося правомірним. Кожен, хто потрапляв у руки гестапо, фотографувався, знімалися відбитки пальців і заповнювалася картка з особистими даними, злочином, деталями допиту та прийнятими заходами. Ці картотеки стали основою влади гестапо. В архівах Відня зберігається 50 тисяч оригінальних досьє з деталями щодо комуністів, профспілкових діячів та священиків, усіх потенційних опозиціонерів у регіоні. Документи виглядали як звичайні бюрократичні справи. Офіційна мова, стандартизовані форми, поля для заповнення інформації. Однак їхня мета була зловісною – узаконити жахливі дії, які вони так сумлінно фіксували. Гестапо діяло повністю безкарно, нехтуючи будь-якими законами чи правами людини. Нові керівники Служби безпеки часто з'являлися на публіці, за винятком Мюллера, який завжди залишався в тіні. Вони демонстрували абсолютну впевненість у своїх силах, хоча в реальності перед ними залишалася серйозна загроза. Незважаючи на те, що штурмовики СА були усунені з вулиць, вони все ще існували, як і їхній лідер Ернст Рем. Рем був представником старої гвардії нацистів, одним із перших соратників Гітлера. Його внесок у прихід нацистів до влади був величезним. Але після її захоплення виникло питання, що робити з СА. Після жорстоких нападів 1933 року Гітлер приборкав штурмовиків. Проте Рем залишався рішуче налаштованим здійснити власну німецьку революцію. На його думку, саме завдяки СА нацисти прийшли до влади, і тепер вони заслуговували на контроль над поліцією та армією. Ситуація ускладнювалася тим, що Рем був одним із небагатьох людей, з якими Гітлер мав дружні стосунки. Він був начальником штабу фюрера і, принаймні на публіці, Гітлер підтримував його амбіції. Рем вірив, що зможе перетворити свої хаотичні загони на основу майбутньої армії Третього рейху.
Його ідея була простою та логічною – якомога швидше зламати всі правові перепони та міжнародні обмеження, щоб на базі СА створити нову німецьку армію. Проте Гітлер бачив у ньому загрозу. Використовуючи свою улюблену тактику «розділяй і володарюй», він підштовхнув своїх інших підлеглих до усунення Рема. Радикальні штурмовики СА були надто екстремальними навіть для самого режиму. Їхні методи насильства та фанатизм виходили за межі доступного. Ремові амбіції стали ідеальним приводом для Гіммлера та Гейдриха, які прагнули розширити власний вплив. 27 червня 1934 року на таємній нараді у штаб-квартирі гестапо Гейдрих оголосив, що розвідка підтвердила підготовку СА до державного перевороту. Це була брехня, створена як виправдання для ліквідації Рема. Гейдрих і Мюллер координували операцію із придушення змови. Гейдрих підготував список людей, яких слід було ліквідувати, і Гітлер затвердив його. За кілька днів кінохроніка тріумфально повідомляла про успішну чистку. 90 внутрішніх опонентів, включно з Ернстом Ремом, були вбиті в ході операції, яка увійшла в історію як «Ніч довгих ножів». Поліція марширувала перед Гітлером, який вітав їх зі свого кабінету. Штурмові загони СА були знищені, а разом із ними остання перешкода для необмеженої влади гестапо. Тепер ніщо і ніхто не міг його зупинити. Після вбивства Ернста Рема Гітлер, Гіммлер, Гейдріх і Мюллер отримали повний контроль над системою безпеки Німеччини. Політична поліція країни, підпорядкована гестапо, вже активно придушила будь-яку опозицію. Мюллер детально вивчав методи сумнозвісної радянської таємної поліції і, керуючи гестапо, почав розробляти власні методи, спрямовані на поширення страху і підозр. Проте пропаганда зображала гестапо як захисників народу. Афіші показували їх як друзів і помічників, що оберігають суспільство від небезпеки. Вони навіть стали героями дитячих коміксів і настольних ігор. Це була частина ретельно продуманої стратегії Мюллера, яка мала закріпити в масовій свідомості образ гестапо як всесильного органу. Легендарний стук у двері, раптовий, стрімкий і анонімний, підсилював ілюзію повного контролю. Щоб зміцнити цей страх, Мюллер підтримував віру в те, що гестапо всевидисуще. У газетах регулярно з'являлися новини про арешти, що фактично були рекламою сили гестапо.
Насправді, знання гестапо не було настільки всебічним, як здавалося, але обсяги зібраної інформації були вражаючими. Це стало можливим завдяки доносам. Більшість інформації надходила не від офіцерів, а від пересічних громадян. Доноси надходили не лише з особистих мотивів. Багато хто щиро вірив, що добробут Німеччини важливий за долю окремих людей. Інші доносили через заздрість або помсту. Деякі намагалися врятувати себе чи своїх рідних від арешту. Всі знали, якщо ти під підозрою, це означає концтабір. Слово офіцера гестапо було остаточним вироком. Відомо було і те, що гестапо не виявляло милосердя, адже для них це означало слабкість, а слабкість була смертельною загрозою для режиму. З часом репутація гестапо міцно закріпилася в суспільстві, і опозиція була практично знищена. Наприкінці 1930-х років гестапо очистило Німеччину від будь-якого видимого опору. Це був момент, коли його керівники відчули, що вони готові втілити у життя грандіозний план – побудову тисячолітнього рейху. Гейдріх сформулював нову місію гестапо. Поліція націонал-соціалістичної держави тепер повинна насамперед виконувати завдання з перебудови суспільства відповідно до принципів політичного керівництва. Нацистським ідеалом було суспільство Фольксгемайншафт – єдність і гармонія, але тільки для тих, хто відповідав критеріям расової чистоти. Членство вимагало абсолютної покори, а гестапо складало списки тих, хто вважався непридатним. Однією з головних мішеней були євреї. 15 вересня 1935 року було прийнято Нюрнберзькі расові закони, які надали дискримінації євреїв офіційний статус. Гіммлер настільки зміцнив свої позиції, що Гітлер призначив його керівником усієї німецької поліції, фактично перетворивши поліцію на інструмент гестапо. Його вплив сягав корінням у всі сфери німецького суспільства. Коли Гітлер почав експансію, гестапо отримало нове завдання – придушення опору за кордоном. Гейдріх розробив плани, а офіцери складали секретні списки осіб, які становили загрозу. Ці люди мали бути заарештовані з початком військових дій. Австрія в березні 1938 року стала першою жертвою. Далі настала черга Судетської області, Чехословаччини, а потім Праги. Гестапо очищало нові території від будь-яких слідів опозиції. У Берліні було зрозуміло, Гітлер не зупиниться. Гестапо отримало завдання підготувати операцію, яка мала кинути Європу, а згодом і весь світ у війну. Його влада стала безмежною.
Історія гестапо – це не лише розповідь про зло, це також попередження для всіх нас. Терор завжди починається з маленьких поступок, з прийняття несправедливих законів, з виправдання репресій заради безпеки, з мовчання, коли переслідують інших. Саме тому важливо пам'ятати, як працює механізм тоталітаризму. Гестапо здавалося всесильним, але врешті-решт воно впало разом із режимом, якому служило. Бо страх ніколи не буває вічним. Сьогодні відповідальність лежить на нас. Пам'ять про минуле – це наш інструмент боротьби. Ми не можемо дозволити, щоб такі сторінки історії повторилися. Ми повинні вчитися, аналізувати і ставити питання, навіть тоді, коли, здавалося б, усі мовчать. Ну, на цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу. До побачення, пані та панове.